Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ваші високопреосвященства, владики, митрополити, преосвященні владики, всесвітліші, преподобні, всечесні отці, преподобні брати і сестри в монашестві, достойні представники органів державної влади різного рівня нашого славного Прикарпаття, дорогі прочани з різних кутків України, наших Карпат, нашого Прикарпаття, які так численно сьогодні прибули на цю старовинну Галицьку гору. Дорога наша молоде, яку я бачив в дорозі з молитвою, з вервицею в руках, яка йшла на прощу до цього святого місця. Дорогі прочани, які ось уже майже добу чувають і моляться тут, на цьому святому місці. Дорогі брати і сестри, які зараз моляться з нами при помочі радіо, телебачення, інших засобів зв'язку і спілкування сучасного світу. Дорогі в Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Боже Слово Святого Євангелія, яке ми щойно почули, ставить нам перед очі човен, у якому серед ночі пливуть перелякані 12 апостолів. Човен, до якого Ісус Христос наказав увійти своїм учням на чолі з апостолом Петром. Човен, вітри, супроти якого є досить сильні. Човен, який разом із тими переляканими учнями є у центрі небезпеки серед Галилейського моря. Читаючи і слухаючи Боже Слово про човен, в якому пливуть апостоли, від ранніх віків християнства, церква вбачала у тому образі Слово Боже про неї саму. Тим човном є Христова Церква. Бо тих 12 апостолів – це є зародок Вселенської католицької церкви. Це є ті, які пізніше рознесуть Слово Христового Євангелія по цілому світі. Але зараз вони знаходяться серед непевності, страху і супротивного вітру.
Цей човен, човен Христової Церкви, ми можемо побачити і торкнутися його тут, у Крилосі, у старовинному Галичі, коли станемо на ті підвалини, фундаменти Успенського собору. Можемо тільки собі уявити цей човен Христової Церкви серед хвиль різних завойовників, які приходили на цю гору. Приходили, щоби тими вбивчими хвилями нищити, руйнувати, вбивати. Ми бачимо, що Успенський собор зруйнований, але церква стоїть. Бо церквою, храмом Духа Святого, про який нам сьогодні благовістує апостол Павло у першому читанні апостольському, це є ми з вами. Ми бачимо, що хоча собор зруйнований, але церква стоїть, як човен спасіння на чолі із своїми архіпастирями, священниками, монашеством і всіма вірними стоїть тут сьогодні. Хоча вітри супротивні, хвилі налягають, але ми є, ми живі, ми пливемо вперед. Та сама церква, яка видала перших святих київського християнства Бориса і Гліба, пам'ять яких сьогодні ми святкуємо, стоїть сьогодні тут. Та сама церква, церква, яка тут молилася віками, освячувалася благодаттю Духа Святого, сьогодні спогадує 30-ту річницю заяви священників, єпископів, монахів і вірних про вихід з підпілля на початку серпня 1987 року. Та сама церква, як корабель Христовий, стоїть сьогодні тут, яка дала Вселенській католицькій церкві святого священномученика Йосафата, 150-ту річницю канонізації якого ми святкуємо. Та сама церква київського християнства, яка 400 років тому обновилася у реформі київського монашества, яке сьогодні є знане під назвою Отці Василіяни. Та сама церква, яка цього року святкує 150-ту річницю з дня народження блаженного священномученика Григорія Хомишина, який був арештований у своїй палаті в Станіславові і віддав своє життя за Христа у Києві. Та сама церква сьогодні вдивляється в ікону старовинної чудотворної Богородиці тут у Крилосі, тої нашої матері, яка 100 років тому у Фатімі промовила до маленьких пастушків про необхідність перемогти зло своїм власним умертвленням, жертвами і молитвою. Молитвою за навернення Росії, щоби зло і помилки, які з неї виходять, не спричинили нової світової війни і катастрофи. Та сама церква стоїть сьогодні непереможно тут, в вашому обличчі, дорогі в Христі, брати і сестри. І ми разом пливемо вперед. Хоча, коли ми заглибимося у цю притчу, ми побачимо, що поруч з образом човна ми споглядаємо постать Ісуса Христа, який не просто йде по воді, але простягає свою руку. Простягає свою руку до Петра, виймає його з тих убивчих морських хвиль. Більше того, утверджує його в вірі, як того, що має бути вселенським пастирем і має утверджувати у вірі своїх співбратів, ставить його поруч себе і разом з ним повертається до човна, крокуючи по воді. Ця рука, ця всемогутня божественна десниця, цей відвічний образ Бога, який ми знаходимо у Святому Письмі, Бога, який є вірний, Бога, який є близько, Бога, який є Богом-визволителем і Спасителем. Цей човен Київської церкви, яка сьогодні тут зібралася на цій Галицькій горі, міг подолати бурі, навали чужинців, смерть і воскресіння пережити саме завдяки тому, що Бог є вірний. І та рука Божа ніколи не переставала бути протягнутою до нашої церкви і нашого народу. Бог є вірний, але Він шукає у людині віри.
І у цій притчі ми бачимо, що недаремно Ісус Христос наказав апостолам увійти до того човна і пережити страх, сумніви, бо їхній досвід у цьому бурхливому морі був досвідом крокування, зростання у вірі, в довір'ї до Бога, у здатності триматися за Божу руку. Ми бачимо, що спочатку апостоли переживають відчуття покинутості. Нема нібито з ними їхнього учителя. Вони самі, їм страшно. Вони знають, як добрі рибалки, яким небезпечним є вночі розбурхане Галилейське море. Мабуть, вони у своєму серці питалися: учителю, а де ти є? Чому ти нас покинув? Чому ти наражаєш нас на небезпеку? Наступний крок, наступний досвід Бога, який вони здобувають у тій школі віри, вони бачать Христа, який йде по воді, який їх не покинув. Але цей досвід, це бачення Христа, який йде по морі, ще більше їх настрашив. Каже Матей, вони вжахнулися і кажуть, та це, мабуть, привид. Але завершується ця історія досвідом Бога, який є певний. Вони на кінець-то дозрівають у вірі, яка не є якоюсь лише доброю думкою, гарною утопією, але є твердою, непохитною основою життя. Петро бере Христа за руку, переборює власне невірство, чує слова докору з уст Христових: маловіре, чого ти засумнівався? І відчуває, що Христове Євангеліє – це не є якась гарна розповідь про когось. Христове Євангеліє, віра в Бога, за словами апостола Петра, є сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Дорогі в Христі, брати і сестри, ці кроки, кроки дозрівання у вірі, цей досвід, досвід перепливати розбурхане житейське море, має пережити кожен з нас. Мабуть, кожен з нас хоча б раз деколи в житті відчував себе самотнім і покинутим, правда? І тоді у своєму серці починає шукати Бога, питає себе: Боже, а де ти є?
Хоча б раз ми мусимо пережити той переломний момент, щоб відчути, що все те, що ми знаємо про Бога, це не є плід лише людської уяви і фантазії, що Він є реальною особою, яка нас чує, до нас іде, є багато ближче до мене, ніж я є до нього. Але зрілим у вірі можна вважати того, хто відчув силу Божу, яка діє через нього. Ту силу, яка рятує, ту силу, яка перемагає ворогів, ту силу, яка дозволила нам відчути Бога, реально присутнього серед нас своєю всемогутньою, визволяючою десницею на Майдані. Того Бога, який веде за руку наш український народ ось уже котрий рік серед розбурханого моря війни, болю, крові і плачу, що ми зараз з вами переживаємо як народ і церква. Але саме тут, на цій древній землі, прибувши до цього княжого двору, наче торкаючи рукою цей корабель Христової Церкви, який тут ми можемо особисто досвідчити на власній шкірі, як каже наш народ, ми бачимо, що Бог до нас простягає і сьогодні свою десницю. Він спішить до нас. Він сьогодні нам каже, чого ти сумніваєшся, маловіре? Я є завжди з тобою. Я є Богом вірним, який шукає твоєї віри і довір'я. Ми сьогодні віддаємо усі наші молитви і приходимо до школи віри, яку нам тут милосердно відкриває Пречиста Діва Марія, прославлена у своєму чудотворному образі в іконі Крилоської Богородиці. Ми просимо її, Мати Божа, навчи нас вірити в Бога так, як вірила ти, бо ти була перша та, що повірила. Про тебе, каже Лука, і збудеться сказане їй від Господа.
Поможи нам знайти ту Божу руку, протягнуту до нас, кожному синові нашої воскреслої, мужньої церкви. Поможи нашим сім'ям, нашому народові переплисти це бурхливе, супротивне церкві і християнству сьогодні житейське море сучасної історії. Мати Божа, надія наша, молися за нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!